То на сьогодні ми перезатверджуємо, що ми ще 30% з місцевого бюджету додаємо, щоб діти перших-четвертих класів харчувалися безкоштовно. Тобто змінюються відсотки. І діти перших-четвертих класів, які ходять на сьогоднішній день, навчаються змішаною формою і відвідують заклади, харчуються безкоштовно до нового року. Хто за? 11 за, дякую. Наступне питання про внесення змін до рішення виконавчого комітету Охтирської міської ради про затвердження мережі закладів освіти на 24-25 роки. Наталя Сергіївна, будь ласка.
За клопотанням директора садочка Зернятко про те, що їй потрібно додати ще одну групу молодшого віку і з тим, що в неї збільшилася кількість дітей, просимо вас внести зміни до рішення виконавчого комітету Охтирської міської ради від 21.08.24 номер 145 про затвердження мережі закладів освіти на 24-25 навчальний рік. А саме додаток 1: мережа закладів дошкільної освіти, кількість груп та дітей на 24-25 навчальний рік. І
Дякую. Ми з вами затверджували мережу у серпні місяці, там в кінці серпня. Мережа була розрахована із того, що заклад дошкільної освіти будуть відвідувати 680 дітей. На сьогоднішній день відвідує дітей близько 400, 380, 390. Але в даному закладі ми з вами затвердили 6, 5 вікових груп, і на сьогодні до цей заклад перейшли з інших закладів і взагалі ще ну, почало ходити, відвідувати ще там 10 дітей. І ви, можливо, чули, що там були там батьки турбувались, переживали, що їхнім діткам мало уваги приділяють. Ну, не відвідує там для шести груп, але все одно ми їм пообіцяли, що навіть якщо якийсь певний період часу будуть ходити дітки, бодай 80 дітей, то ми винесемо це питання і підтримаємо, щоб це дало можливість іще одному вихователю, одному. Ну, да. А ще там є така особливість, можна було б сказати, що хай поки залишається 5, але є особливість, що даний дошкільний заклад відвідує багато дітей з особливими освітніми потребами. І прошу підтримати за основу в цілому. 11 за. Дякую. Наступне питання про затвердження актів з визначенням та відшкодування збитків власникам землі та землекористувачам. Володимир Миколайович.
Шановні члени виконавчого комітету, на затвердження пропонується проект рішення про затвердження актів з визначення та відшкодування збитків. Стосується цей проект рішення 43 землекористувачів, яким на праві власності належать об'єкти нерухомості, і вони використовують земельні ділянки комунальної власності без договорів оренди землі та відповідно не сплачують орендну плату за їх користування. Попередній обрахунок збитків був здійснений управлінням фінансів та економіки міської ради. Вказані розрахунки розглянуті на засіданні профільної комісії з визначення збитків. Комісія дійшла висновків про необхідність нарахування збитків та стягнення їх з вказаних землекористувачів. І комісією на підставі вимог постанови Кабінету Міністрів, яка регулює дане питання, запропоновано винести їх на затвердження виконавчого комітету ОХТИРСЬКОЇ міської ради. Перелік землекористувачів зазначається в додатку.
Питання. Всі питання опрацьовані, всі люди відомі. Прошу підтримати за основу і в цілому. Дякую. Наступне питання про затвердження плану діяльності виконавчого комітету Охтирської міської ради з підготовки проєктів регуляторних актів на 25 рік.
На порядок денний винесений план діяльності на наступний рік, включає три регуляторних акти. Вони стосуються пільгового перевезення і перевезення та населення в маршрутному таксі та в режимі звичайного руху пасажирів.
Прошу підтримати за основу в цілому. 11 за, дякую. Наступне питання про проведення сезонного ярмарку. Кожні 3 місяці ми продовжуємо сезонний ярмарок на вулицях від перехрестя Батюка Харківський, частина Харківської і частина Батюка. Продовжуємо. Там зібрано вже більше 200 тисяч коштів. На сьогоднішній день ці кошти визначені на придбання урн, на прибирання території благоустроєм. Я думаю, що до кінця року значна частина коштів цих буде використана і місто побачить вже ці кошти у вигляді урн прибирання. Прошу підтримати за основу в цілому. 11 за, дякую. Наступне питання – надання одноразової матеріальної допомоги жителям Охтирської міської територіальної громади. Будь ласка, Ірина Василівна.
Для надання одноразової матеріальної допомоги жителям Охтирської міської територіальної громади заявами та відповідними пакетами документів звернулось 23 громадянина. Всі заяви були розглянуті на комісії з надання одноразової матеріальної допомоги і по всім заявам прийнято позитивне рішення. Загальна сума коштів 171 тисяча гривень.
А взагалі за рік уже скільки?
Використано 1 мільйон 264 тисячі, а затверджено 1 мільйон 550 тисяч.
До кінця року повинно б вистачити.
Да.
Прошу підтримати за основу в цілому. 11 за, дякую. Наступне питання про внесення змін до рішення виконавчого комітету про організацію громадських робіт.
Прошу внести зміни, прийняти проект рішення про внесення змін до рішення виконавчого комітету Охтирської міської ради про організацію громадських робіт у 2024 році. Вносяться зміни в частині управління соціального захисту населення змінити на управління соціальної та ветеранської політики. У пункті 5 видалити прізвище Деркач СГ і також у новому додаток у новій редакції перелік підприємств, установ та закладів для організації громадських робіт, так як були зміни назв освітніх закладів.
Так, були зміни самого управління соціального захисту у назві і були зміни у назвах освітніх закладів. І видалимо одну людину, в зв'язку з чим видаляємо.
Це колишній директор.
Колишній директор. Все, зрозумів. Добре, приводимо до відповідності. За основу в цілому, хто за? 11 за. Дякую. Про затвердження списку дітей Охтирської міської територіальної громади перших 2 років дитячого харчування. Будь ласка, Ірина.
Прошу підтримати рішення затвердити список на листопад місяць одну дитину.
Прошу підтримати. 11 за, дякую. Наступне про затвердження списку спортсменів та розмір виплати грошових винагород міської ради та списку кращих спортсменів для нагородження подарунковими наборами.
Світлана.
Шановні члени виконавчого комітету, для затвердження пропонується кількісний персональний список спортсменів на виплати грошових винагород за досягнення високих спортивних результатів, а також розмір грошової винагороди кожному відповідно додатку 1, а також кількісний персональний склад список кращих спортсменів на нагородження подарунковими наборами за внесок у розвиток видів спорту Охтирської міської територіальної громади, додаток номер 2. Прошу підтримати.
Прошу підтримати за основу. 11 за, дякую. Наступне про облік громадян, які потребують поліпшення житлових умов. Сергій Іванович.
Шановні члени виконавчого комітету, вам пропонується проект рішення про облік громадян, які потребували поліпшення житлових умов. Дане питання було винесено на <clears throat> розгляд громадської дорадчої комісії. Всі ці справи були опрацьовані, і сьогодні пропонуємо зняти з квартирного обліку наступних громадян. Перелік у вас наданий, вам перелік наданий.
Перелік наданий всі.
Хотів би зазначити, якщо тут 258 справ, які були розглянуті, якщо якісь будуть скарги на те чи на інше рішення, це так точно будуть скарги, ми
Якщо будуть обґрунтовані скарги, люди, які не зверталися ми десятками років, які мають житло, мають свою власність, да, яких взагалі вже немає в живих.
мали право на отримання житла
Тобто все це було опрацьовано на комісії,
А їх перезапрошували, цих людей?
а їх немає.
і запрошували, і
Ні, тут є фамілії, я
Да.
ні, якщо ті, що запрошували, так, там
записав.
Запрошували, постійно розсилали із розсилок, там 400 розсилок дають, приходять 20 чоловік.
працювали.
Ті, хто приходять,
Я тут три фамілії знакомі. Оце в тебе Чупаков Микола. Ти ж знаєш цього клієнта?
Я фамілію не знаю.
Та що ти пам'ятаєш?
знаємо,
Ну, знаю, кажу.
Чупаков приходив.
по Чупакову він
Да.
Приходив, да, там,
приходив, але він втратив своє право в зв'язку з тим, що в нього є,
Ну він же, да.
да, він там через спадщину йдеться, або не буду утверждати, але він приходив.
у нього він отримав спадщину. Все. Да, я пам'ятаю.
Чупаков, це Чупакова теж там спрашивав.
І Саворона мій, тут я дивлюсь список. Він в одній квартирі, це чорнобилець. І склад сім'ї 5 чоловік написано.
Всі створені, але приходили, всі були розглянуті, опрацьовані.
Те, що Сергій Іванович, хтось кудись виписався, і там же ж склад сім'ї 5 чоловік, але на кожного члена сім'ї припадає на сьогоднішній день більше квадратних метрів, чим
Чим
норма. По кожному питанню ми розглядали і по кожному є ну, адекватна відповідь. Якщо буде Скарга, звернення тієї людини, яка вважає, що її необґрунтовано зняли, тоді буде розглядатися.
Повернемося до розгляду і будемо просити.
І знову вона повернемося до розгляду, і вона стане в ту ж саму чергу, в якій вона стояла.
Так точно.
Не в кінець, не в хвіст.
Це в протоколі комісії, до речі, також описано.
Це також обговорено. Що якщо люди звернуться, вони стануть у ту ж саму чергу, у той самий номер, де вона стояла. Прошу підтримати за основу в цілому.
Дякую.
Дякую. Наступне питання
Скільки часу? Скільки вообще стоїть?
про приватизацію квартири Державного житлового фонду.
Шановні члени виконавчого комітету, вам пропонується проект рішення про приватизацію квартири в державному житловому фонду. Дане питання опрацьовано і виноситься вам на.
Долги поплатила.
Шановні, я не займаюся боргами, я займаюся приватизацією. А борги,
А хто це? Хто це приватизує?
Жанна Козина, там долгів було немерено по всіх. Я то не гляну.
долги і приватна власність не звільняє від оплати за комунальні послуги.
Ну так чого, то ми ж даємо комунальну послугу, вона не хоче заплатити комунальні послуги.
Підождіть, комунальні послуги і право на приватизацію житла – це різні речі. Ніхто вам не заперечить, подати на них в суд і стягнути.
Подали, подали.
Це одна й та сама людина, в якої борги, вона ніхто не уїжджає, нічого не.
Ні, от це робить.
Вона ж його не зможе ні продати, ні перепродати з боргами.
То вже друге питання. А приватизувати вона має право.
Все.
Це справедливо. Ні, ну справедливо, несправедливо, такий закон.
Ну,
А закон суровий.
вони користуються своїми правами і пільгами. Прошу підтримати.
Ні, раніше потребували довідки з усіх служб, якби, а зараз навіть на продажі. Вона нотаріусу частному продадуть, що хочеш. Вместе з вами, не тільки пусту квартиру.
Нотаріус не побачить, що в реєстрі боржників.
Тільки що пусті квартири, та і все.
Прошу підтримати за основу в цілому. 11 за, дякую. Наступне про переведення нежитлових приміщень до житлового фонду. Михайло Олегович.
Добрий день, шановні члени виконавчого комітету. Даним проектом рішення пропонується перевести нежитлове приміщення номер 63 будинку 6 по провулку Табірний в місті Охтирка, що належить на праві приватної власності заявниці до категорії житлових з метою реконструкції під однокімнатну квартиру.
Я сидить так, не чекай.
Друга заява перевести нежитлове приміщення номер 62 будинку 6 по провулку Табірний в місті Охтирка, що належить на праві приватної власності заявниці також до категорії житлових з метою реконструкції під трьохкімнатну квартиру. До заяв додані відповідні пакети документів, висновки експертів.
Додані. Питання.
А це зразу була трьохкомнатна, да?
А?
З будівництва була трьохкомнатна. Тоді ділили чи як?
А що там було нежитлове?
Ні, ну, мабуть, вона хоче перевести на житлове і зробити з неї трикімнатну квартиру. Насправді там, яка там була, які приміщення були, я не в курсі.
Там не було нежитлових, там всі були житлові зразу.
Ну, в неї приміщення, можливо, вона колись переводила.
Свого часу, напевно, переводили вони житлове.
Да.
Чуєш, питай, там було сразу трьохкомнатна, чи виділяла вона, чи ні?
Ні, дивіться, Григорій Ніколаївич, 63 під однокомнатну. Скоріше всього, там однокомнатна була, 62, приміщення 62, трьохкомнатну.
Двохкомнатна.
Однокомнатна і трьохкомнатна. Скоріше всього, там була однокомнатна
А я поняв, що там роблять трьохкомнатну роблять.
Ні, так як, ну, по документам нежитлове приміщення номер 63 в будинку під однокомнатну. І другим пунктом нежитлове приміщення номер 62 в трьохкомнатну квартиру.
Роблять дві квартири, щоб було.
Да, ну то есть два нежитлові приміщення, ну, скоріше всього, раніше такі квартири були, однокомнатна і трьохкомнатна, перевели житлове, а тепер переводять назад. Так?
Так.
Так там вони ж об'єднати хочуть.
Ні, чому? Ні, зараз не йдеться про однокомнатна і трьохкомнатна.
Це дві різні квартири, два різні приміщення.
Так.
Однокімнатне приміщення і трьохкімнатне приміщення.
Поки що про об'єднання не йде.
Нежитлові. І вона хоче перевести під житлові, щоб зробити і трьохкімнатну,
І однокімнатну.
Да. Тільки квартири житлові.
Угу. Все, прошу підтримати. 11 за, дякую. Наступне питання про затвердження рішень комісії з розгляду питань про надання компенсації на відновлення пошкодженого знищеного майна. Будь ласка.
На комісії розглянута 21 заява громадян, проведено відповідні обстеження і нарахована сума компенсації склала 1 мільйон 189 тисяч 279 гривень 27 копійок. Всього з початку року вже надано компенсацію 258 громадянам на суму 17 мільйонів 345 тисяч 58 гривень 99 копійок. Прошу підтримати проект даного рішення.
Прошу підтримати за основу в цілому. 11 за, дякую. Наступне про відмову за пошкодження знищення об'єктів. Наданні компенсації.
Відповідно до проведеного обстеження на даному об'єкті зроблений ремонт, в зв'язку з чим складено нульовий чек-лист, і ми відмовляємо в наданні компенсації по програмі «Є відновлення». Прошу підтримати.
Прошу підтримати. 11 за, дякую. Наступне про затвердження рішень комісії з розгляду питань щодо надання компенсації про відмову наданні компенсації за знищення об'єктів нерухомого майна.
Людиною подана заява за знищений об'єкт, а фактично він пошкоджений. В зв'язку з чим пропонується зробити відмову, щоб людина могла звернутися за допомогою.
Прошу підтримати. 11 за, дякую. Наступне питання про надання дозволу на вчинення правочину.
Ні, ще про відмову знищення.
Ні? А. Та ми вже проголосували.
Ні, 15. Ми проголосували за 14, по 15.
Ні.
Ні, за те,
Ми вже за те, за те. Ага.
Уже. Швидко так.
Наступне про надання дозволу на вчинення правочину.
Даним проектом рішення пропонується надати дозвіл матері малолітньої дитини на укладання договору купівлі-продажу з правом купівлі на ім'я сина однієї другої частини двокімнатної квартири.
Прошу підтримати.
11 за, дякую. Наступне на надання дозволу на вчинення правочину.
Даним проектом рішення пропонується надати дозвіл матері на укладення договору продажу однієї другої частини двокімнатної квартири і цим же рішенням надати дозвіл матері на дарування на ім'я доньки однієї другої частини житлового будинку з господарчими спорудами та частини землі. Майнові права дитини в даному випадку не порушуються.
Прошу підтримати. 11 за, дякую. Наступне знову про надання дозволу на вчинення правочину.
Даним проектом рішення пропонується надати дозвіл опікуну на продаж автомобіля ЗАЗ, який належить на праві власності її неповнолітній підопічній. Кошти від продажу планується витратити на навчання цієї дитини.
Прошу підтримати. Наступне про надання дозволу на вчинення правочину.
Даним рішенням пропонується надати дозвіл батькам малолітньої дитини на укладання договору дарування на ім'я своєї доньки нежитлового приміщення 142,3 квадратних метрів.
Прошу підтримати. 11 за. Наступне питання про надання статусу дитини, позбавленої батьківського піклування.
Даним рішенням пропонується надати статус дитині, позбавленої батьківського піклування, мати якої померла у 2024 році, а батько у жовтні 2024 року позбавлений батьківських прав. Цим же рішенням пропонується встановити опіку і призначити над дитиною опікуном її рідну бабусю.
Прошу підтримати. 11 за. Наступне питання про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів.
Пропонується надати статус дитини 39 дітям, мешканцям Охтирської громади.
Скільки всього вже надали?
472 з урахуванням даного рішення.
Прошу підтримати за основу в цілому. 11 за, дякую. Всі питання порядку денного розглянуті. Всім дякую, гарного дня.
Спасибо.